Дезодорант Old Spice White Water.
Хей, друзі, з вами Дарій, це «Що носить Київ?». Сьогодні сонячна, але мега прохолодна погода. По моєму бекграунду ви можете зрозуміти, що гуляємо ми золотими. І давайте не затягувати, знайомтесь з новими героями цього випуску. Погнали! Привіт, як тебе звати?
Я Віола.
Дуже стильно, класно виглядаєш. Розкажи, що сьогодні одягнути на тобі.
Так, звісно, це косуха, вона просто вінтажна, я взяла її на якомусь секонді, десь, напевно, за гривень 500, насправді.
Дуже-дуже круто.
Вона така прям з ремішком.
Клас.
А далі джинси — це Massimo Dutti.
Угу.
Брала їх просто на знижку і трошки їх підрізала.
Дуже стильно.
Ось ці штучки — це теж секонд, напевно, десь 100 гривень вони коштують.
Вау!
Та, у мене тут прям цілий набор. Шарфик — це Zara, теж на знижках.
Угу.
Топ — це Heybeka, український бренд.
Угу.
І, в принципі, це все.
А сумочка?
І сумка це теж або якийсь Сенсей, або це якийсь секонд, я вже не пам'ятаю насправді. І, в принципі, все.
Вау, ну ти вмієш знаходити.
Так, це правда.
А розкажи, чим ти взагалі займаєшся?
Я фотограф. Я фотограф, веду Інстаграм, також роблю UGC трохи.
Клас. Угу.
От.
А підскажи, будь ласка, на що ти звертаєш увагу вперше в образі іншої людини?
Ну, напевне, зараз це верхній одяг.
Угу.
Мені прям дуже подобається. Ці всі стильні косухи.
Я зацінила так твою косуху. Я розуміла, як тільки побачила, що треба обов'язково тебе зняти для випуску.
Дуже дякую.
І також підскажи, чим ти керуєшся, коли збираєш аутфіт?
Напевно, своїм настроєм. Ого, можна ще раз, так?
<laughs>
Напевно, своїм настроєм. І в мене завжди все таке базове. Я дуже люблю, щоб все просто між собою було гармонійно і було зручно.
Угу.
Напевно, все таки зручність, комфортність і, ну, по настрою.
Угу.
Все по настрою.
Підкажи, будь ласка, а чи є якась річ, яка в тебе number one в вішлісту, щоб ти хотіла придбати от дуже-дуже скоро?
Боже, можна 2 секунди?
Так, звісно, <laughs> хоч 10.
Блін, ну ладно, мрію про табі насправді.
Ой, ну, да.
Це така незакритий гештальт.
У мене теж, <laughs> насправді.
От про них мрію дійсно.
Я тебе розумію. І також порекомендуй один український бренд, на який варто звернути увагу, або просто от твій прям найулюбленіший.
Прям Мені зараз дуже подобаються Волнері. Вони прям, я їх дуже люблю.
Я дуже їх люблю.
Вони класні, да. І зараз я працюю в шоурумі Кенді.
О!
Вони класні теж, <laughs> тому теж їх рекомендую.
У мене буквально в минулому випуску була дівчинка, яка працює там.
Ну от, це моя подруга, все нормально. Ми тут просто рекламуємо Кенді сьогодні.
Дякую тобі велике, дуже класно виглядаєш. Гарного дня тобі.
Гарного дня вам, так.
Привіт, ребята, як вас звати?
Привіт, ми Саша і Оля. Я Саша, вона Оля.
Класно, ви дуже стильно виглядаєте. <laughs> Розкажете, що сьогодні одягнути на вас?
Оля, розкажи ти.
Починаю. <laughs> Добре. Почнемо давайте знизу. Я в Мартінах.
Давай. Угу.
Достатньо вони нові, а попередні я носила 5 років, тому це таке новеньке. Це штани чоловічі з якогось хаосу, типу.
О, круто.
Прикраси такі, чуть-чуть, да, мінімальні.
А звідки ремінь?
Ремінь з Оликсу, напевно. Ланцюжок з якогось рокерського магазу, типу з Петрівки, щось таке.
Угу.
Long Jewel, Young.
Угу.
Ми носимо українські бренди.
Угу.
І на мені кожанка Саші.
Дуже-дуже круто.
Це мені прислали по бартеру якісь магаз в інстаграмі. Я вже їх прорекламував, тому більш не буду рекламувати.
Супер. Можливо, по прикрасам щось є в тебе.
<laughs> Прикраси в мене теж українського бренду.
Угу. <laughs> Рекламу.
Що ти мовчиш?
Українського бренду Саня Джевелер.
Ага, знаю.
Кілець немає.
Добре, дякую. Давай тепер ти.
Так, значить, у мене штани Бершка.
Угу.
По знижці за 1000 гривень.
Офігенно.
Це типа Мартінси, але це не Мартінси, це взагалі якісь польські ботинки, які я вже ношу десь приблизно років 5, і всі думають, що це Мартінс.
Якість. От це польська якість.
Да. Польська якість. Худі CP Company, типа, прислали по бартеру. Футболка там, ну я можу показати.
Давай, давай.
Це із Arch із Riot Division.
Ага.
Я футболку теж потім покажу.
Ну, Arch, я не знаю.
Давай.
Я зараз покажу.
Да, це єдина річ, яку я трешер.
О.
А футболка єдина річ, яку я тут купив, походу, сам нову. Тоді піджак Канда з Сешки, тренч Канда з Сешки. Прикраси Brock World, значить, два кільця і каф.
Угу. А окуляри?
Окуляри із на очі якісь за 400 гривень.
<laughs> Супер.
Самі базові.
А підскажіть, ребят, чим ви взагалі займаєтесь?
Ми знімаємо прикол в інтернеті. Ну, Оль.
Не ми. <laughs> Саня знімає приколи.
А, це я знімаю.
Я підтримую його в зйомці приколів, а я пишу музло.
Підскажіть, будь ласка, на що ви звертаєте увагу в образі іншої людини, коли зустрічаєте її?
Я на взуття.
Угу.
Польське.
<laughs>
Я на взуття і та, напевно, все.
Мені ж треба, щоб просто. Та мені здається, коли люди в практичному чомусь ходять, це круто. А коли, типу, ну, коли якось це.
Угу.
А мені ще не подобається, коли всі мільйон людей в однаковому ходять.
Угу.
Це буває таке. Ну, слава Богу, в епоху секонд-хенду легше, щоб не ходити.
Да, <laughs> я згодна. А підскажіть, будь ласка, парфум, який на 100%, на мільйон відсотків асоціюється з вами.
Я користуюсь зараз останнім часом.
Йобаний, блядь.
Да.
Давай заново.
Я останнім часом користуюсь парфумованою водою Victoria's Secret зі смаком кокосу.
Угу.
Я просто обожнюю кокос. Тому зараз це мій must have. Але я дуже скептично відношусь до запахів. І одним, яким я користуюсь, типу, все життя, це Margiela Autumn Vibes. Якось так.
Угу.
Це от якось так.
Супер.
Дезодорант Old Spice White Water.
<laughs> Супер.
Все. Я ненавиджу вже.
Ну, він хорош.
Ну, я вже ненавиджу взагалі ніякі парфуми, аромапалки, паласанти.
Угу.
Ідіть всі в жопу, люди, які їх люблять, вибачте.
Угу. І <laughs> давайте ще одну річ, яка, можливо, у вас є зараз в вішлісту, яку б вам дуже хотілося придбати.
Без негативу. Куртка Stone Island.
Угу. Супер.
Кепка Red Division.
Супер. І також підскажіть один, але найулюбленіший український бренд.
Brock World.
Угу.
Це бренд прикрас жінки мого кента Єгора. Тому Brock World, Ганя Рейтарська рекомендую.
Ура! Я через одну руку знайома з ним.
Да, все. Brock World, купляйте прикраси. Brock World.
Я підтримую просто Санька, і все.
Brock World.
Дякую вам, ви дуже круті, гарного дня.
Бачите.
Ну що ж, друзі, моя черга розповідати, у що я сьогодні одягнута, і давайте почнемо з цієї мережевної сукні. Ви у мене її вже бачили. Це бренд Stradivarius. Кльоші на мені це улюблені Pull&Bear. Чоботи – це бренд Dorothy Perkins, <laughs> здається, так. Я точно не пам'ятаю, я їх купувала на шафі. Побачила, закохалась, бо вони мені дуже схожі на Acne Studios, на якісь минулорічні колекції. У них були такі теж напівчобітки в світлій замші з високим каблуком. І я подумала, що мені це треба. Шкірянка – це типу Old Armani, знайдена на шафі, але тому я й не можу вам з достовірною точністю сказати, наскільки вона old і наскільки вона Armani. Ну і давайте трошки роздягнемось. Так, під низом у мене лонг від українського бренду «Нога». Я його дуже-дуже-дуже обожнюю. Це, мабуть, один із найкращих лонгів, мабуть, навіть найкращий лонг в моїй колекції по якості. Також він має ось таку красиву деталь, виріз, який нам з вами демонструє мої ребрышки. <laughs> Але сьогодні від мережевної сукні. Мені здалося, що комбінація цього лонгу і цієї сукні в такому вигляді – це прям ідеальний матч. Мішок. <laughs> Ось такий мішок в замші. Це теж шафа за дуже-дуже дешево. Окуляри Манго. Ось ця каблучка – це бренд Капі. Ось ця каблучка – це теж якийсь український бренд. Не знаю, не пам'ятаю, що це купувала в Октотауері. Це також український бренд, але, на жаль, вони Їх більше немає. По сережкам. Ось ці хула-хупи, які ви бачите, це подарунок моєї мами. Якийсь український бренд. Вони неймовірні. Я їх можу носити під що завгодно, під який завгодно аутфіт. Вони мені комфортні, суперкомфортні. Я можу в них спати, бігати, займатися спортом. Коротше, дуже сильно люблю декілька років і дуже-дуже часто ношу. І взагалі я обожнюю подібний тип сережок. І також камінчик, який ви бачите, це камінчик Сваровський, одна з сережок з пари. Привіт, як тебе звати?
Привіт, Тетяна.
Дуже круто, стильно виглядаєш. Розкажеш, що сьогодні одягнути на тобі?
Звичайно.
<laughs>
На мені мій улюблений бренд – це штанішки Passat Cargo.
Угу.
Останнє урвала з дропу, як знала, що треба брати, тому що всі питають.
Дуже круті. <laughs> Колір просто неймовірний.
Да, на весну, ну, універсал, але на весну прям супер клас.
Угу.
Футболочка база Емчик, купляла ще в Варшаві у 22-му.
Угу.
Така в мене вона асоціюється з
Угу.
приємно тривожними періодами 22-го року. Базовий теж худік, зіпка Емчик і остання така весінній муд, кроп, мені здається, або хаус, напевно.
Угу. Вау!
Да. Теж останню урвала на знижках, как би, як знала.
Так і не скажеш. Дуже круто.
І аліки, да.
Взуття. Клас. А можливо, по прикрасам щось є?
Щось із розряду Сінсей, напевно, якщо я не помиляюсь.
Угу. Вау!
Да. Сьогодні не
А сережки?
кольца. Це універсал, це моя база, це мій ґрунт і фундамент.
Я обожнюю.
Якщо не знаєш, що вдягнути зранку, просто вдягаєш кільця і все.
Да.
Не вдягнула сьогодні, у мене такі ще бусики є, сама робила з медвіжаточками.
О.
Треба було, хто знав.
А розкажи, чим ти взагалі займаєшся?
Я працюю в бренді Passat, стиліст-консультант. Дуже тішу, що ви до нас завітали зараз, тому представляю вам якраз наш простір.
Угу. Скоро відкриться.
Це на Рейтарській 19Б. Ну да, скоро буде офіційне відкриття, але тим не менш зараз дуже час приходити, купляти на літо, на весну, на осінь, на зиму.
Так.
Верхній одяг, сукеньки, базовий одяг, акцентний одяг.
Чекайте в гості.
Будь ласка, ми чекаємо гостів всіх завжди з середи по неділю, з 12:30 до 7:30.
Друзі, записуємо.
Обов'язково. Чекаємо всіх. Дуже раді, коли приходять, коли дивляться, коли дають фідбек.
Угу.
Що, як, особливо коли повертаються, приходять купляти друзям.
Угу.
Це, до речі, вже неодноразово у нас була така практика, що прям приходять, купляють, я там для друга, для подруги. І прям так можуть декілька позицій купляти, і взагалі це супер клас.
Угу. Гості випусків дуже-дуже вас люблять.
Нас
Мої глядачі не збрешуть.
ми, как би, дуже раді і дуже якби тішимось цього, що нас обирають, купляють, носять, і це приносить таке задоволення.
Угу. Підскажи, будь ласка, на що ти звертаєш увагу в образі іншої людини, коли зустрічаєш її?
Ой, це може бути дуже різні моменти, от правда.
Може.
Можливо, на верхній одяг, але це якщо там це якась типу зима, і ти такий дивишся, що там якесь пальтішечко цікаве з плечиками, оверсайзик якийсь.
Угу. Угу.
Але ну, от якщо я вийду на Рейтарську і дивлюсь, там просто бувають ходять так, що ти вже не знаєш, на що звернути увагу, просто на все звертаєш увагу, тому що дуже акцентів багато. Ну, я не знаю, може там взуття теж, типу, це якісь цікаві моменти.
Угу. Ой, взуття теж мені зараз останнім часом дуже подобається якесь незвичне, класне взуття.
Да, якщо там прям ти помічаєш, що людина така заморочилась над цим, щось цікаве, якусь модельку, то ти прям така, ого, інтересненько, цікаво.
Угу. Так. А можеш підсказати аромат, який на 100, на мільйон відсотків пряма асоціація з тобою буде?
Jo Malone, Vetiver, Golden Vanilla.
О,
Боже, це, ну, это просто в сердечко, да.
шик.
От прям дуже-дуже-дуже його люблю.
І давай я усіх питаю, але чур, Passat ми не називаємо. <laughs> Один найулюбленіший український бренд.
Соціопат, можливо. Я просто <laughs> да, нещодавно така дивилась і хочу там купити одну футболку, не скажу яку, але прямо от останні дні я його так...
Ти перша, від кого я чую, ну от хто знає цей бренд, а я рік чи навіть більше з ними слідкую.
Угу.
Ой-ой-ой, як це красиво.
Це красиво, це сексуально, це сексуальність, ну, как би, люди повинні бачити те, що які люди взагалі гарні, і хай цей одяг приносить їм цю впевненість, яку дівчата, напевно, там з дівчат складається, але я не певна, вкладають в це, тому що це, ну, дуже сексуально.
Да. Це дуже круто. Так.
І це гарно сексуально.
Власниця. Ой, дуже, дуже хот.
Я і не сумнівалася, якщо чесно. Якщо я розумію, хто з власниць, якщо я там бачу по контенту, ну да.
Угу.
Це просто нечим крить, просто нечим.
Це правда.
Дівчата супер, молодці, хай продовжують в тому ж дусі робити контент.
Такого от насправді не вистачає.
Ну, тому що, на жаль, люди ще не дуже відверті самі з собою для того, щоб показувати свою відвертість іншим.
Але... Угу.
А інші ще не готові приймати, якби те, що люди хочуть нести, не засуджуючи, не дивлячись там на якісь стереотипи.
Угу.
Всім би трошечки розслабитися і відпустити себе, і насолоджуватися тим, що вони в себе є, мають фігуру, гарне ставлення.
О, да. Я повністю згодна.
Хай носять в задоволення, аби з кайфом, аби з кайфом.
Так. Тому, друзі, зверніть увагу, будь ласка.
Да.
Дякую тобі, я дуже рада знайомству. Дуже круто виглядаєш.
Навзаєм. Я дякую.
Гарного дня.
Навзаєм.
Привіт, дівчата, як вас звати?
Мене звати Наталі.
Мене звати Лера.
Ви дуже стильно виглядаєте. Розкажете, що сьогодні одягнути на вас?
Дякую. Я перша почну, да?
Давай, давай.
Окуляри в мене Ray-Ban. Шкірянка Zara Steve Madden колаборація.
Вау, я думала, це щось якийсь вінтаж.
Ні-ні-ні, я її купувала в Нью-Йорку.
Круто.
Піджак, жакет навіть Big Day.
Угу.
Футболку не пам'ятаю. Джинси Wardrobe Nick і взуття Balenciaga.
Круто. І ще ремінь дуже класний.
Ремінь — це секонд-хенд.
І сумочка.
Сумочка в мене дуже є класний друг з Житомира, Скрябін Саша. Він мені виловив її в секонд-хенді. Це якийсь також відомий бренд, але я не знаю, як він називається.
Угу.
Це взагалі вона зроблена з паперу, ця сумка.
Вау.
Да.
<laughs> Вау.
І прикраса — це моя подруга, вона виробляє срібні прикраси сама, називається Етьєр.
Угу.
Це мені коханий подарував на 14 лютого.
Дуже красиво, дуже красиво, обов'язково залишимо посилання.
Ну, в мене все набагато простіше. В мене пальто Sense, гольф Zara, джинси Zara і взуття не пам'ятаю.
Угу.
Ну, не Reserved якийсь там, я в MD Fashion купляла на знижку.
Угу. Сумочка.
Сумочка H&M.
Красиво дуже. Розкажіть, дівчата, а чим ви взагалі займаєтесь?
Давайте також перше.
<laughs> Я стиліст компанії Symbol.
Угу. Клас.
Я кондитер.
Вау! Що вас надихає на ваш особистий стиль? Можливо, є якийсь бренд або дизайнер, ким ви надихаєтесь?
Взагалі мені дуже подобається The Row.
Угу.
Взагалі цей бренд мені дуже близький. Але в мене немає такого, що я, наприклад, одягаюсь в якійсь одній стилістиці. Я одягаюсь по-різному. Тобто мені подобається, в принципі, я виражаюсь через одяг, і моє внутрішнє якесь самопочуття виражається через нього. Я можу один день бути на підборах, другий день бути як, я не знаю, як style-бомж, street style. Ну, тобто в мене немає якогось там одного стилю, якого я притримуюся.
Угу.
Але взагалі естетика і бренд The Row мені близький дуже. Мені дуже подобається.
Угу.
Я кайфую від сестер Олсен.
Ой, ну.
Вони дуже, вони дуже вайбові.
Ну, це ж цей бренд є.
Так.
Да, я їх обожнюю, насправді.
Я просто не хотіла повторятися. <laughs>
У мене насправді всі сохраненочки в Пінтересті, це в основному якраз вони. Дуже мені подобається, що вони і роблять, і як вони виглядають. Дуже-дуже круті, обожнюю їх. І підскажіть, можливо, у вас є якийсь аромат, який на 100%, на мільйон відсотків повна асоціація з вами.
Куржан Old Silk.
Угу.
Я дуже обожнюю Tom Ford. Я взагалі в ароматах не сильно розбираюсь. Це мій хлопець, він взагалі його неможливо витягнути з брокарду, треба все понюхати.
<laughs>
Але ось в мене більш до мене дотичний це якийсь древесний або шкіра. Ось мені дуже подобається Tom Ford Ombre Leather.
О, і можете також дати рекомендацію людям, які тільки-тільки починають шукати свій стиль, на що варто звертати увагу, чим надихатись, де брати це натхнення?
Насамперед, мені здається, надивленість, і я би ще порадила, я в свої часи, десь років 10 тому, також шукала свій стиль, і я бездумно купувала речі, не знаючи, як їх потім поєднувати, але потім згодом просто я не купую річ, якщо я її не можу поєднати в 5 образах, в 5 різних образах.
Вау! Це дуже класна порада.
І я зараз менше купую, але якщо купую, то я купую більш якісний і більш дорогий все-таки вже одяг.
Угу.
Ну, моя особиста порада — це знайти людину, яка по зовнішнім даним дуже схожа на тебе, щоб розуміти, як воно буде пасувати на тобі, це стосовно і фігури, і кольоротипу твого.
Угу.
Це якщо кольоротипу, це більш там мейк, зачіски, а якщо там параметри, зовнішні дані, то в мене, наприклад, пісочні часи, то знайти дівчинку, у якої така ж сама фігура, і знайти той стиль, який тобі подобається, і дивитися, як вона комбінує речі, і так само надихатися.
Угу. Супер.
Але краще знайти стиліста, професіонала, який буде в цьому розбиратися.
Краще, да, це економічно.
Взагалі, краще навчатися, вкладати в себе. Першим кроком було, хоча я в ретейлі дуже багато, років 7, навіть більше, і до мене зверталися за послугами стиліста, але в мене є такий пунктик.
Що мені треба було вивчитись на це професійно. Я пішла на курси, дуже раджу, Маргарити Мурадової, персонального стиліста, я їх успішно закінчила. І, в принципі, зараз я працюю вже в Ліксі, і з кожним разом я розумію, що ці знання мені дуже допомагають.
Добре, дякую. І також у всіх питаю, порекомендуйте один український бренд, на який варто звернути увагу, або просто ваш найулюбленіший.
<laughs> Питаннячко.
Аксесуари, взуття, не тільки одяг.
Мені дуже подобається Катімо, Антон Белінський, Бевза.
Наразі нам це сенс пальто. Це було для мене відкриття. Воно, знаєте, ця річ з моєї голови потрапила <laughs> в каталог, і де я його обрала, то, мабуть, сенс.
Добре, дякую вам велике, рада знайомству.
Дякую. Взаємно.
Гарного дня вам.
Також гарно.
<laughs> Привіт, як тебе звати?
Привіт, Катерина.
Дуже красиво і елегантно виглядаєш.
Дуже дякую.
Розкажеш, що сьогодні одягнуто на тобі?
Так, насправді майже весь лук — це секонд.
Вау!
Чобітки — це Reserved. Покупувала ще в минулому році на знижках.
Дуже красиві.
Дуже дякую.
А давай ось так трошки бочком, бо вони прям дуже гарні.
Джинси — це Armani, купувала на resale, напевно, resale платформі, ну я не пам'ятаю, якоїсь дівчинки в інстаграмі.
Ага.
Пояс — це Патріція ПП.
Ага.
Лонг — це H&M, піджак — це секонд, я його обрізала так, щоб трошечки був коротший, і шкірянка — це секонд, і сумка — це секонд.
Вона просто шкірянка, просто неймовірна, сумка неймовірна.
Вона ззаду така потерта, прямо ідеально.
Так, вона дуже крута, дуже крута. А розкажи, чим ти взагалі займаєшся?
Я стилістка, вже рік тому стала стилісткою, так, вже розвиваюсь в цій сфері.
Клас. Клас. Підскажи, будь ласка, для людей, які тільки-тільки шукають, починають шукати свій стиль, яку ти можеш дати пораду, на що треба звертати увагу, з чого починати шукати свій стиль?
Якщо загалом мій підхід більш глибинний і саме через психологію, тому я дуже раджу покопатись в собі, тобто розуміти, що подобається, що не подобається, да, як я себе відчуваю в тій чи інакшій ситуації. Від цього буде залежати, що на мені має бути для того, щоб себе комфортно почувати. І я загалом раджу відштовхуватись від комфорту. І другий момент, напевно, такий більш поверхневий. Подивитись, знайти бренди, які тобі подобаються, їх стилізації, тому що навіть на сайті дуже багато, коли там виходить нова колекція, або там на тій же Зарі, багато крутих стилізацій, можна подивитись і для себе щось брати. Але головна порада – це не слідувати трендам. Тренди – це більш швидкоплинне, а ти завжди залишаєшся собою.
Повністю, повністю згодна.
Ось тому, да, копати в собі. Оце найбільша порада, яку можу дати.
Дякую тобі. І також підскажи, будь ласка, а з чого ти починаєш збирати свій аутфіт? Чим ти керуєшся?
Як я хочу себе почувати в цей день, як я хочу виглядати. Сьогодні в мене такий більш настрій на каблучках, тому так і обирала.
Угу.
Якщо я хочу більш комфортний, то це будуть якісь кросівки, штани там спортивні, можливо, і щось обов'язково таке буде гранжеве, тому що я без цього не можу. А ось від самопочуття, так, як я хочу себе почувати, наскільки мій рівень комфорту має бути в цей день вищим, або я можу пожертвувати комфортом заради підборів, наприклад, або щось таке.
На що ти звертаєш увагу в образі іншої людини? От як тільки-тільки ти її зустрічаєш на вулиці.
Наскільки органічно це виглядає, тобто, як не одяг красить людину, а людина одяг, так?
Угу.
І дуже кидається в око, коли це не органічно, це не то. Можливо, людина себе так не почуває внутрішньо, так, але так вдяглась, тому що це, не знаю, трендово, можливо, хтось порадив, або просто побачила, вирішила щось нове для себе зробити, але саме невпевнено себе почуває в цьому, некомфортно, і це, ну, видає і міміка, і жести, і тому подібне.
Угу.
Тому, да, напевно, на органіку, як це виглядає.
І одне маленьке питання: найулюбленіший український бренд, який для себе от виділяєш серед інших.
Ой. Ну, напевно, це буде Кулаковський. Мені подобається все. Я от що не побачу, мені подобається все.
Да. У мене просто захват завжди.
Так. Тобто в інших брендах все одно буває щось так, да, щось подобається, ось це візьму. Тобто дуже, дуже класно взагалі розвивається український фешн, це просто. Але от, напевно, Кулаковський — це прям мій стиль, моє попадання, що б не одягла, я відчуваю себе органічно в будь-які речі цього бренду.
Угу. Клас, дякую тобі велике.
Дуже дякую.
Дуже класно виглядаєш, стильно.
Дуже дякую.
Гарного дня тобі.
Гарного дня.
Ось таким вийшов випуск «Що носить Київ». Пишіть у коментарях, хто вам сподобався найбільш, кого вважаєте найстильнішим, і обов'язково напишіть, на що ви звертаєте увагу в образі іншої людини. Я мега задоволена від того, яким вийшло це відео. Дякую всім гостям цього випуску за знайомство, за те, що згодились зніматись. Я вас обіймаю. Не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатись на канал. Це дуже-дуже пришвидшує випуск нових роликів. Дякую, друзі, вам за перегляд. Я вас міцно обіймаю і до дуже-дуже скорої зустрічі. Bye!